Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка. Ви на каналі «Енергійне життя».
До бруду, тобто до крадіїв енергії. Ну, це, звичайно, для тих, в кого міцні нерви, але з іншого боку, це ще й привід посміятися. Буває те, що ви зараз побачите на екрані. Оце бувають отакі кухні. Не знаю, з якої країни це фото, я шукаю все це інтернетом, а, за певними показниками, бо мені треба показати. От бувають кухні такі, де взагалі не миють посуд, і його просто складають, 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 і він там тижнями, там вже з'являються таргани, мурахи, мухи, будь-хто. Але люди знов-таки заходять у цю кухню, і вони знов ж таки тут готують їжу, і вони знов ж таки тут їдять. Я просто дивитися на це не можу, а ще мені треба про це розповідати. От сюди заходить Алакшмі. Далі. Оце бувають отакі спальні. Ну, я взагалі не знаю, чи це можна назвати спальнею, бо ліжка тут взагалі мож, ну, важко побачити, так? Тут взагалі немає доступу до вікна, тут немає взагалі доступу до підлоги, де пройтися. Тут розкидане все, що тільки можна. Тут є якісь корзини, є і капці, і ножиці, і, і е, навушники, і розкидане якісь лохміття. А на постілі то взагалі що страшне, оце зона, де людина має набиратися сил і відпочивати. Далі, оце бувають отакі кабінети. Насправді, такі жахливі кабінети я бачила багато разів в своєму житті. Вони дуже часто бувають у людей ай ті-спеціальності, у програмістів. Це люди, в яких ну просто неймовірно велика купа, чим е, завалені робочі столи. Подивіться на цей стіл і просто е, уявіть собі, що людині треба сфокусуватися на справі, на якомусь проєкті, на тому, аби створити щось цікаве, щось нове, аби е, вирішити чиюсь проблему, е, зайти на ринок з якимось новим інфопродуктом, з новою послугою. Чи може людина ось тут мати думки, які будуть допомагати е, для створення цих проєктів? Це таке засмічення, яке показує, наскільки засмічена голова людини, мозок, підсвідомість в людини, в якої оце на столі, кар'єрного росту буває дуже рідко. І взагалі-то якогось процвітання. Ну, я навіть не знаю, коли зроблено це фото, бо тут якийсь перебуває дивний телевізор, якому я не знаю скільки років, але я допускаю, що фото абсолютно сучасне, тільки людина настільки не приділяє нічому увагу, що взагалі-то байдуже, який там стоїть телефон, якому сто років, з, з кнопками, і який, який тут телевізор, і що там, ну, що там взагалі таке перебуває.
Наступне. Оце, оця катастрофа, я розумію так з цього фото, оскільки тут поєднана, наче квартира-студія, в цій студії на тому задньому плані перебуває батько у кухні, він щось готує, там пройти нема де, але він там щось намагається готувати, там ще є кухонний стіл. Також у цьому приміщенні є крісло, якщо ви зможете його віднайти, воно праворуч, скоріше за все, за отими корзинами, за кошиками. А ліворуч тут ще перебуває диван і якесь відкрите щось, сундук якийсь. І тут ще перебуває дитина, яка грається. Тобто це кухня, їдальня, вітальня, дитяча поєднані між собою, але тут взагалі можна просто збожеволіти. Подумайте, чи може бути родина здоровою, перебуваючи у цій квартирі? Чи може вирости дитина ефективною, продуктивною і успішною, граючися у смітнику? От все, що бачить дитина, її оточення, це оця кімната. І більше, друзі, більше такого страшного сьогодні нічого не буде. Це лише для прикладу, це приміщення, куди заходить Алакшмі. Наше з вами завдання просто свідомо поставитися до свого життєвого і робочого простору таким чином, аби все те, що в нас є, впорядкувати настільки, аби ви відчули, ну, наче свободу, наче у вас виросли крила, наче ви надихнулися такою чистою енергією, що після всього, яких знань ви отримали, ви можете тепер ще й насолоджуватися життям, перебуваючи у своєму домі і у своєму робочому просторі, оскільки ви зробите це власними силами і свідомо. І я вам в цьому хочу допомогти. Ми переходимо до теми звільнення від мотлоху, яке я називаю правило трьох кошиків. Це саме просте правило, яким користуються люди з професією організатор простору. Взагалі, цей модуль можна було б е, перетворити на цілий курс. Взагалі, я колись про це е, мріяла і думала, не зробити б оце. Поки мені хочеться просто, щоб він був частиною е, тренінгу «Енергійне життя», але далі Господь покаже. І організатори простору в Америці, в Європі – це дуже популярні люди, це люди, які допомагають, перш за все, тим, в кого життєвий простір перетворився на те, що ми щойно бачили на картинках. Оте, що ви побачили, це стан, Коли змінюється психіка кожного члену родини до такого ступеню, коли люди не можуть впоратися з цим самі, не можуть. Вони не можуть просто взяти і все викинути, так? Воно не допоможе. Це сформовані звички жити у смітнику. Тоді такі люди звертаються до організаторів простору, а це людина, яка володіє знаннями саме е, з прибирання, з організації взагалі, з організації життя, і це також люди, які володіють знаннями мисленнями, тобто психології. І вони впорядковують, допомагають людям, людям зробити все таким чином, аби життєвий простір перетворився на чистий, охайний і де все зручно і все перебуває на своїх місцях, але також навчити людей цим постійно користуватися, тобто перетворити отакі речі, як класти все по своїх місцях і не засмічувати свою квартиру, не купувати зайвих речей, перетворювати це на звички. Ми з вами перебуваємо не у такій стадії, коли ми самі не впораємося. Все ми можемо зробити. Тим більше воно не займе багато часу. Ми просто уявно беремо три великі ящики, кошики, якісь картонні коробки, аби спакувати все те, що нам в домі не треба. І ми на одній коробці можемо написати «викинути», на другій «продати», на третій «подарувати». Але це уявно, оскільки, наприклад, у вас є нова пральна машина, а є стара пральна машина, то стару пральну машину її можна продати, так, або віддати до майстерні, яка її може відремонтувати, і взяти певні кошти, а майстерня її також буде після ремонтувати і продавати. Це саме стосується старих, там, наприклад, газових колонок, котлів, бо є певні речі, які можна віддати на е, продати, е, як е, просто на частини, скажімо так, запчастини. То ви їх до таких е, своїх, до пакетів або до коробок ви їх не складете, бо вони важкі, багатогабаритні. Але умовно воно представляє собою три такі коробки. І от у вас все буде складено у одну частину кімнати, наприклад, що ви вважаєте, що вам треба просто звільнитися. От цим речам взагалі воно все таке, що тільки виконати. Друге – це те, що ви можете продати. І третє – це те, що ви можете подарувати, тобто віддати на благодійність, або просто ви за це не візьмете коштів. Ви також само можете скласти ці речі і віднести туди, можливо, де смітник, але не кидати у смітник, а просто у певних кошиках та пакетах залишити таким чином, щоб люди могли взяти все в чистому вигляді і просто використати. Просто ви будете знати, що ви це кудись поділи, так? Або благодійність – це дитячі фонди, гуманітарні організації, благодійні, це Червоний Хрест і таке інше. Отже, Ми не просто звільняємо свій е, життєвий простір від зайвих речей, від старих речей, які накопичені за десятиліття, а ми ще їх, ну, наче сортуємо. Оскільки оце сортування за тим, що ми з цим зробимо, воно змінює наші думки. І саме оце перетворює роботу нашого мозку на системність, коли в наших думках так само настає порядок. Ми не тільки організовуємо свій простір і викидаємо зайві речі, ми також організовуємо свій мозок і організовуємо свої думки. Тому оце правило трьох кошиків обов'язково беріть собі е, і користуйтеся ним.
Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», а я завжди чекаю вас з наступною порцією позитива і мотивації.